Таропорада на найближчі вихідні для всіх знаків зодіаку десяте-одинадцяте серпня у нас лишились водолії та рибки. Водолії, е, ваші вихідні пройдуть, знаєте, от за якимсь чи за, за планом, от все, як ви запланували. Можливо, ви будете наводити лад е, в своїй оселі. Можливо, ви будете з'ясовувати якісь стосунки, у вас мета от поставити всі точки над «і», да, у стосунках. Можливо, буде якась чи фінансова справа вирішуватись, або документально потрібно буде вирішити питання. У будь-якому випадку ви все вирішите, ви будете, ну, скажімо так, скористуєтесь своїм авторитетом, своїм досвідом, або, можливо, вам допоможе якась впливова людина. Тобто все, що ви плануєте, оці всі питання, всі ці важливі для вас справи, вони вирішаться для вас позитивно і саме так, як потрібно вам. Рибки. Ви е, не можете прийняти якесь рішення. І от на вихідних ви нарешті, у вас буде достатньо інформації, і ви будете вже морально готові до того, щоб остаточно це рішення прийняти. Тобто вас зараз це питання трішечки так напружує, що ви не знаєте, як далі рухатись. Якесь питання в такому зависшому стані. І от це рішення на вихідних е, до вас прийде, і е, вихідні будуть досить такі стабільні та конструктивні для вас.